Носочки на себе від себе. По колу стопи в один бік, в інший. Пальці на ногах роз'єднуємо, з'єднуємо. І згинаємо почергово кожну ногу, підтягуємо. Ну, як вона сама підтягується сильно. Згинаючи ногу в коліно, відводимо в бік. Підтягуємо до плеча. І складаємо стопу до стопи, утворюємо всередині квадрат. Беремо себе за щиколотки, лікті викладаємо на коліна, робимо вдих. І з максимально рівною спиною опускаємось вниз. В лікті сила, сила з ліктів в коліна. І наче ми животиком тягнемось, не головою. Напружуючи трошечки ноги, ніби ми хочемо їх звести разом, тиснемо колінами в лікті. Напружуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. І перестаємо тиснути, можливо, трошки нижче опускаємося. І ще разочок починаємо тиснути в коліна, ніби хочемо зібрати ноги разом. Колінами тиснемо в лікті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих. Опускаємо нижче.
Добре, вирівнюємо, збираємо ноги разом. <clears throat> Ставимо трошки ширше. Руки назад. І опускаємо коліна в один бік, штовхаємо таз. І в інший бік. Угу. Не забуваємо про дихання. Збились.
Трохи.
Угу. Ту ногу, ага, сюди не пускає.
Не хоче назад.
Не можете покласти оцю ногу вниз. Оцю тільки.
Після того, як оце сиділа, десь тут щось, воно назад не вертається.
Вирівняйте, позгинайте. Позгинайте до плеча. Ще раз спробуємо. Наскільки виходить. І штовхаємо таз. Пішло? Працює? Угу. Опускаєте і трошки штовхаєте таз вперед. Да. Добре. Хорошо. Не боляче? Молодці. Добре, рівна спина. Вдих. Видих, руки на коліна і лопатками тягнемось в сторони і між лопатки, ділянку між лопаток назад. Підборіддя опускаємо вниз. На вдосі витягуємось вперед грудною кліткою, тягнемось вгору, опускаємо плечі, лопатки, підборіддя вгору, вдих. І видих, рівна спина. З рівною спиною вдих. І з видихом розвертаємось в один бік. Руками себе не затягуємо, стараємось силою м'язів закрутитись в один бік. Сідаємо рівно. І на видосі так само в інший бік намагайтеся утримувати рівну лінію від маківки до куприка. Сідаємо рівно і плечі по колу назад. Вперед. Вдих. Руки в сторону, видих. Вгору вниз зап'ястки. Це кісті. А зап'ястки розминаємо. Чи зап'ясток теж разом з кістю, трохи там щось же ж теж вгору вниз, можна сказати. Роз'єднуємо, з'єднуємо пальці. Великий палець кулачок і по колу в один бік, в інший. І зараз ми розвертаємо одну лопаточку вгору, іншу вниз, і потім навпаки. Дихаємо, не затримуємо дихання.
Добре. Обидві долоні вгору. Згинаємо руки в ліктях, плечі паралельно підлоги і витягуємо за руками вгору, не затискаючи шию, плечі залишаються внизу. Згинаємо і розгинаємо в сторону. Вдих, видих, вдих. Або якщо довше хочеться, вдихаємо тоді. І потім видихаємо. Так, як вам комфортно. Головне, не затримуємо дихання і дихаємо рівно, спокійно. Плечі не опускайте вниз. Угу. Ще один раз. Получилось два. <laughs> Хорошо. А куди ви опустили руки? Я ж не опускаю, ви не опускайте. З'єднуємо перед носиком і роз'єднуємо. З'єднуємо і роз'єднуємо. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І попереду залишили ручки, розгинайте в ліктях, згинайте і витягуйте вгору. Згинайте, розгинайте і вгору. Ще 8. 8, 7, 6. Добре. Старайтесь плечі знову ж таки вниз не опускати. Паралельно підлоги. 5, 4. Дихати. 3, 2, 1. Чудово. І струхнули. Якісь такі трошечки розслаблюючі рухи. Хорошо, підборіддя вперед-назад, паралельно підлоги. Підтягуємо підборіддя, тримаємо. Підборіддя залишається підтягнутим, шия залишається рівною. Підборіддя пускаємо вниз, піднімаємо вгору. Добре, рівна шия, підтягнуте підборіддя. Із цього рівного положення уявляєте, що підборіддя розташоване по центру уявної вісімки. І ми креслимо, але дуже плавно вісімку. В один бік. Плавно.
Не затримуйте дихання. І зараз ми зупиняємось в центрі своєї вісімки з рівною шиєю і креслимо вісімку в інший бік. І зупинившись в центрі, шия рівна, креслимо знак безкінечності, де центральне положення – це теж центр нашого знаку безкінечність. Вісімка лежить на боку. Окуляри. Не знаю, що ще може. На що це ще може бути схоже?
Я навпаки робила.
А?
Я буду вісімку робити.
Ви будете вісімку робити?
Бо я робила. Я теж.
Безкінечність?
А я теж.
Ви не вгору?
А я теж безкінечність.
Що, серйозно? То це трошки по-різному, ну добре.
Ну, те саме, тільки
Тобто у вас вісімка була втомлена, вона одразу лежала на боці, а тепер збадьорилась.
Да.
Тут теж непогано, хорошо, ще разочок. І зупиняючись в центрі, щоб ви там не креслили, в інший бік. Художники просто, ну, кожен митець бачить щось своє.
Я художник, я так вижу.
Да, да. І зупиняємось в центрі. Добре, вгору вдих, видих вниз і піднімаємось на ніжки. Ну, так недалеко. Сідаємо на стопу, ну, щоб не зразу вставати. А трошечки плечі, лопатки вниз, 10 рахунків тут. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на підлогу, живіт приліпився до стегон і не відлипає. Уттанасана. Не відлипає. Розслабте спину, шию, відчуйте, як розтягується задня поверхня ніг. І розгинайте коліна до того моменту, поки ваш живіт залишається на стегнах. Візьміть себе за щиколотки і притисніть ще ближче до ніг. Ребра, живіт, груди, чоло.
Відпускайте руки в підлогу. І паралельно підлоги спина і голова, і на вдосі ми ніби прогинаємось. Можна тут вже відривати від стегон живіт. І якщо ви не дістаєте до підлоги, не страшно, можна поставити руки на гомілки або ж на стегна. І ніби прогинаємось, плечі лопатки назад, за підборіддям вгору. Наскільки вийшло. На видосі підкручуємо таз, скруглюємось, підборіддя до грудей. Вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих, видих. Ще 4, 3, 2, 1. Згинаємо ноги в колінях і за руками тягнемось вгору, робимо вдих. Ух тишка. Видих. Хто це? Вдих, чуть-чуть прохрустіли. А де? В кульшових? Хто це був? Кульшові? А, стопи. Прикольно. Постряхуйте ножки. Давайте щось таке трохи порухаємось, а потім перейдемо. Хоча я дивлюся, що буду потім стогнати в кінці, що ми нічого не встигаємо. Ну, але ж не змінювати же ж собі, не цей, да? Не зраджувати ж. Вже хай так йде. Пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні, чуть-чуть ближче до переднього краю, щоб було куди відкроковувати. Закрутіть стегна назовні, підкрутіть таз, підберіть проміжність, опустіть передні ребра вниз, плечі лопатки опустіть за підборіддям, потягніться вгору, за маківку вгору, а підборіддя назад. Сідниці сильні. І на вдосі, штовхаючи таз вперед, напружуючи сідниці, робимо вдих. Видих, опускаємось вниз, живіт торкається стегон, уттанасана. Праву ногою робимо крок назад, робимо вдих. І кладемо коліно на підлогу, видих. Кут в передньому коліні тупий або 90. Вдих. І видих, руки назад, лопаточки зводимо. Вгору вдих. Права рука на підлогу, ліва рука вгору. Видих. Тут вдих. І з видихом згинаємо праву ногу в коліні, тягнемо п'яточку до сідниці. Якщо виходить, підхопили трошечки і дотягнули, якщо вийшло. Зробили вдих. Якщо не вийшло, то просто нас... Ага, хорошо. І назад. Судома в литковому м'язі, да? У литочці. А, в задній поверхні стегна. Разнообразно. Вдих. Попустило? Зараз ми трошечки вам допоможемо.
Носочок на себе, прокрутили трохи таз, ребром потягнулися. Легше. Носочок на себе. Залиштесь тут. І зараз натягуйте носочок на себе, підборіддя тягніть вгору, плечі лопатки від вух. Вдих. Видих, натягніть носочок, опустіть підборіддя. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускайте стопу, опускайте таз. І знову за руками вгору вдих. І видих, руки на підлогу. Піднімайте коліно правої ноги, вдих. Планка, видих. Стоїм. Пальці широко розкриті, долоні під плечима, лопатки розведіть, підкрутіть таз, опустіть нижні ребра у напрямку лобкової кістки. І трошки подихайте, ну, точніше, постійте, дихати трошки не треба, дихати треба постійно. Просто трошки постоїм. Вдих, видих. Вдих. І з видихом відштовхуйте себе руками назад, згинайте ноги в колінях, опускайте ребра. І у нас собачка дивиться вниз, шийка рівна, ребра торкнулися стегон. Якщо вийшло, не змінюючи положення спини, потягніться п'ятками в підлогу, поставте, якщо виходить. Якщо не виходить, то просто тягнетесь. Вдих, видих, вдих. На видосі в нас чатуранга. Можна з колін або з рівних ніг. Опускаємось вниз. І лягаючи, робимо собака дивиться вгору. Напружили сіднички, плечі лопатки назад, підборіддям потягнулись вгору. І з видихом, відштовхуючись, знову собака дивиться вниз. Згинайте ноги в колінях, вдих. На видосі легенько-тихенько до рук підстрибуємо. Уттанасана. І згинаючи ноги в колінях плавно, виводячи свою голову спочатку паралельно підлоги, потім плавно піднімаємось вгору, вдих, видих. Через сторони вдих, видих. Пальці ніг разом. Стегна. Що там, все нормально? Плечі лопатки вниз, шия, підборіддя, маківка, вдих, видих.
І, напруживши сідниці, витягуємось вперед. Вдих. Видих, уттанасана, живіт на стегнах. Ліва нога назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Не гострий кут. Дальше стопу поставте. Угу. Таз опускайте вниз, за руками вгору вдих. Лікті лопатки назад, видих. Вгору вдих. Ліва рука на підлогу, за правою скрутка, видих. Залишаємось тут вдих. Видих. І згинаючи ліву ногу в коліні, п'яткою тягнемось до сідниці. Як виходить? Виходить дотягнути. Будь ласка, ні, нічого страшного. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ногу відпускаємо. Вдих, рука на підлогу. І видих, вирівнюємо праву ніжку в коліні. Носочок на себе, провертаючи таз, ребром тягнемось до стегна. Розтягуємо всю задню поверхню правої ноги, носочок на себе, плечі від вух, підборіддя вгору, вдих. Видих, носок від себе, підборіддя опускаємо. Вгору вдих. Видих, опускаємо. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Ставимо стопу, опускаємо таз. Вгору за руками вдих. Руки на підлогу, видих. Піднімаємо коліно, вдих. Планка, видих. Лопатки розведіть. Підберіть живіт. Опустіть ребра в напрямку лобкової кістки. Зробіть вдих. І з видихом собака дивиться вниз. Опускаємо ребра, відштовхуємо себе руками. Спинка рівна. Шию не затискаємо. Вдих. На видосі у нас чатуранга. Угу. Лягаємо. І собачка дивиться вгору. Вдих. Видих. Собачка дивиться вниз. Згинаємо ноги в колінях, вдих. І легенько-тихенько до рук підстрибуємо. Оп. І сідаємо на попу. Ось так. Як почуваєтесь? Трошки поворушились. Стало веселіше. Добре? Добре, домовились. Давайте вам стало трохи веселіше. <laughs> І легше.